Тобі взагалі хоч хтось вірить, що ти кулеметниця?
До нас якби на лінію оборони заходили інші підрозділи. Була група С С О, і командир якби цієї групи приходить на К С П. Я якраз повернулася з позиції, і я орієнтуюся по карті, я все знаю, де ворог, де ми, на яку годину працює, який час він заходить. І я якби все володію інформацією, комбата нашого тоді не було. Начальник штабу, він якраз був чимось там зайнятий, а мій командир, він якраз відсипався від нічного бою, тому що у нас прям ціла ніч була боїв. І командир каже: так, мені треба інформацію. Я думаю, ну окей, поясню тобі, сіла, взяла карту, пояснила, що куди, бо йому ж там через декілька годин заходити, а нікого немає з командирів, якби. В кінці він каже: ну у вас медик знає більше, ніж командир батальйону. Хто тут медик? Каже, та ж ви. Я кажу, я не медик, я кулеметниця. Він посміявся. Я вийшла, думаю, ну чувак класний, та. Каже, що я не кулеметниця. Він опитав всіх моїх хлопців, командирів, там, які були потім прийшли, чи дійсно це так, і каже, а можна з вами сфоткатися, бо мені ніхто не повірить, що ви дійсно кулеметниця.